Доброго часу доби! Вас вітає МедФлешка. Канал створений з метою глибинного просвітництва українчиків щодо факторів, процесів, які призводять до різних хвороб і станів нашого організму. А ми продовжуємо серію відео про вітаміни і сьогодні говоримо про тіамін. Тіамін або вітамін В1 – це один з водорозчинних вітамінів групи В. З точки зору біохімії він належить до коферментних вітамінів. Коферменти – це такі частинки ферменту, тобто біологічного каталізатора реакцій, які необхідні для їх активації. Більше про коферменти ви можете побачити у відео за підказкою. Вітаміни, які належать до класу коферментів, є кристалічними сполуками, які добре розчинні у воді та інших полярних розчинниках. Механізми їх біохімічної дії полягають у використанні їх в побудові коферментів, які каталізують у складі ферментних білків важливі метаболічні реакції. Цей вітамін відіграє вирішальну роль в енергетичному метаболізмі, а отже і в зростанні, розвитку та функції клітин. Тіамін, який ми їмо з харчових дієтичних добавок, всмоктується тонкою кишкою шляхом активного транспортування в харчових дозах і пасивної дифузії у фармакологічних дозах. Більшість тіаміну є у фосфорильованих формах, а кишкові ферменти будуть їх гідролізувати і робити з них вітамін вільний. Решта знаходиться у вільній формі. Люди зберігають тіамін в основному в печінці, але в дуже невеликій кількості. Вітамін має короткий період напіввиведення, тому люди потребують постійного постачання його з раціону, так як він є ж водорозчинним. В організмі людини близько 80%, це приблизно 25-30 мг тіаміну, знаходиться у вигляді тіамін-дифосфату. Його також називають тіамін-пірофосфатом. Це основна метаболічно активна форма тіаміну. Бактерії у товстій кишці також синтезують вільний тіамін та тіамін-дифосфат, але їх внесок, якщо такий і є, досить маленький і наразі недосліджений. Біологічна активність вітаміну В1 полягає в участі в енергетичному, зокрема вуглеводному обміні. Біохімічний механізм дії вітаміну зумовлений його коферментною формою, яка називається тіамін-пірофосфат або тіамін-дифосфат, це одне й те саме. Його ще називають кокарбоксилазою.
Він утворюється в результаті фосфорилювання вільного тіаміну за участі ферменту тіамінфосфокінази. На екрані ви також можете побачити, у яких реакціях бере участь тіамін, його коферментна форма. Тобто частинка ця коферментна форма буде включатись у ферменти, велику кількість ферментів. Це і мультиензимний піруват-дегідрогеназний комплекс, компонент альфа-кетоглутарат-дегідрогеназного комплексу, кофермент транскетолази і так далі. І таким чином буде він відігравати дуже велику роль в утворенні енергії в наших клітинах по всьому організму. Тому ефект тіаміну, не скажемо, що він якийсь дуже специфічний, як, наприклад, вітамін А, ми говорили, що він потрібен для утворення родопсину, білка сітківки ока, який необхіден для нічного зору. Тут ми говоримо про те, що тіамін необхіден для всіх клітин. Це і для м'язової клітини, особливо для серцевої, і так само для нервових клітин. Тобто м'язовій і нервовій системі потрібна велика кількість енергії для передачі імпульсів, для скорочення і так далі. Саме тому ми будемо говорити, які будуть основні симптоми при недостатності тіаміну. І одразу поговоримо про симптоми недостатності. Спершу згадаємо, що більшість людей споживають рекомендовані кількості тіаміну. Аналіз даних Національного обстеження в галузі охорони здоров'я та харчування 2003 року, наприклад, показав, що лише 6% населення США мають звичайне споживання, яке нижче рекомендованих доз. Так само і в Україні. Наш раціон збагачений тіаміном досить добре. Окрім недостатнього прийому тіаміну з раціону, причини дефіциту тіаміну включають меншу абсорбцію або більш високу швидкість виведення, ніж зазвичай, наприклад, при певних умовах, таких як алкогольна залежність або ВІЛ-СНІД, або використання деяких ліків. Так як ми вже розглянули роль тіаміну у перебігу ключових реакцій аеробного обміну вуглеводів, характерним біохімічним проявом недостатності вітаміну В1 є накопичення в крові та внутрішніх тканинах надлишкового неокисненого пірувату, так як процеси творення енергії будуть порушені. На ранній стадії дефіцит тіаміну може спричинити втрату ваги та анорексію, плутанину, короткочасну втрату пам'яті та психічні ознаки та симптоми, м'язову слабкість, серцево-судинні симптоми.
Найпоширенішим ефектом дефіциту тіаміну є бері-бері, який характеризується переважно периферичною нейропатією. Різні поліневрити, поліневропатії аж до розвитку атрофічного паралічу кінцівок, тобто вражаються периферичні спинномозкові нерви із порушеннями чутливих і рухових функцій. Це може проявлятися повзанням мурашок у кінцівках, слабкістю м'язів. Окрім цього, зустрічаються порушення з боку міокарда, тобто серця, прояви серцевої застійної недостатності, набряки на ногах. До речі, про набряки в мене також є відео. Окрім цього, можуть спостерігатись порушення секреторної та моторної функції шлунка, закрепи, проноси. Захворювання бері-бері спостерігалося у населення Південно-Східної Азії в умовах тривалого харчування полірованим рисом, який позбавлений тіаміну, який міститься у зовнішній оболонці зернини. У розвинених країнах бері-бері зустрічається рідко, а введення додаткового тіаміну, часто парентерально, тобто внутрішньовенно, швидко виліковує бері-бері. Більш поширеним проявом дефіциту тіаміну в США є синдром Верніке-Корсакова. Це розлад, який приблизно в 8-10 разів частіше зустрічається у людей з хронічним алкоголізмом, ніж у загальній популяції, але він також може розвиватись у пацієнтів, які мають важкі шлунково-кишкові розлади, швидко прогресуючі гематологічні злоякісні захворювання, вживання наркотиків або СНІД. У багатьох пацієнтів синдром Верніке-Корсакова має дві фази. Перша гостра, небезпечна для життя стадія – енцефалопатія Верніке, зазвичай характеризується периферичною нейропатією, тобто різними порушеннями з боку чутливих, рефлекторних та рухових функцій нервів периферичних, тобто в основному у кінцівках. Без лікування помирає до 20% людей з енцефалопатією Верніке, а у тих, хто виживає, розвивається психоз Корсакова, хоча деякі люди з психозом Корсакова раніше не мали енцефалопатії Верніке. Психоз Корсакова – це ефект хронічного дефіциту тіаміну, пов'язаний з серйозною короткочасною втратою пам'яті, дезорієнтацією, конфуляцією, тобто це плутанина між уявними і реальними спогадами. При такому хронічному стані розладу лікування парентеральним тіаміном не призводить до одужання приблизно у чверті пацієнтів. Важкі дефіцити тіаміну лікуються парентеральним його введенням внутрішньовенно, досить високими дозами.
Рекомендовані дози. Рекомендована дієтична допомога, так звана RDA. Це середній добовий рівень споживання, який достатній для задоволення потреб у поживних речовинах майже всіх здорових людей 97-98%. Часто використовується для планування харчових дієт. У таблиці ви можете побачити, скільки міліграмів має споживати на день, на добу тіаміну кожна людина. Для немовлят від народження до 12 місяців, в принципі, достатньо тіаміну, який є у молоці матері. Так як ми сказали, що дефіциту тіаміну в основному не спостерігається у розвинених країнах, потрібно зрозуміти, де він знаходиться. Харчові джерела тіаміну включають цільні зерна, м'ясо та рибу, хліб, крупи та дитячі суміші навіть у багатьох країнах уже укріплені тіаміном. Найпоширеніші джерела тіаміну – це крупи і хліб. Свинина – це також ще одне головне джерело вітаміну. Молочні продукти і більшість фруктів містять мало тіаміну. Близько половини тіаміну в раціоні надходить з продуктів, які природним чином містять тіамін, а решта із продуктів, до яких додали тіамін. Також продукти, які нагрівають, можуть дещо менше мати тіаміну. Наприклад, хліб має на 20-30% менше тіаміну, ніж його сирі інгредієнти, а пастеризація знижує вміст тіаміну у молоці до 20%. Оскільки тіамін розчинний у воді, то значна кількість його втрачається при різних промиваннях продуктів. Переробка також змінює рівень тіаміну в продуктах харчування, наприклад, якщо білий рис не збагачений тіаміном, він має 1/10 частину тіаміну в необробленому харчовому коричневому рисі. Дані про біодоступність тіаміну з їжі дуже обмежені, однак деякі дослідження показують, що абсорбція тіаміну збільшується, коли прийоми є низькими. Під назвою ДВ так зване щоденне значення, відсоток, який задовольняють певні продукти харчування. Тіамін випускається у багатьох дієтичних добавках. Мультивітамінні мінеральні добавки з тіаміном зазвичай забезпечують близько 1,5 мг тіаміну та іноді більше. Як ви можете побачити на таблиці, близько 1,2 мг тіаміну складає 100% денної потреби. Також доступні добавки, які містять вітаміни групи В, включаючи тіамін або просто тіамін. Найпоширеніші форми тіаміну в добавках – це тіамін-мононітрат і тіамін-гідрохлорид, які є стабільними водорозчинними. Також є бенфотіамін – це синтетичне похідне тіаміну, яке використовується в деяких дієтичних добавках. Бенфотіамін не є водорозчинним і перетворюється на тіамін в організмі.
Рівень тіаміну в крові не є надійним показником стану тіаміну. Статус тіаміну часто вимірюють опосередковано шляхом аналізу активності ферменту транскетолази, який залежить від тіамін-дифосфату, у гемолізатах еритроцитів за наявності та відсутності доданого тіамін-дифосфату. Результат, відомий як ефект тіамін-дифосфату, відображає ступінь ненасиченості транскетолази. Результат, як правило, становить 0% до 15% у здорових людей, 15-25% у людей з граничним дефіцитом і вище 25% у людей із дефіцитом. Іншим часто використованим показником статусу тіаміну є екскреція тіаміну з сечею, яка надає дані про дієтичні прийоми, але не про запаси, які є у тканинах цього тіаміну. Для дорослих екскреція тіаміну менше 100 мікрограмів на добу з сечею говорить про недостатнє споживання тіаміну, а менше 40 мікрограмів на добу вказує на надзвичайно низьке споживання. Що стосовно гіпервітамінозу. Насправді організм виводить зайву кількість тіаміну з сечею, так як це водорозчинний вітамін. Жиророзчинні вітаміни мають більшу схильність до накопичення у тканинах депо, наприклад, як печінка, а це вітаміни А, Д, Е, К в основному. Але тут у водорозчинних такої проблеми немає. Вони гарно розчиняються у воді, гарно виводяться з сечею і через відсутність повідомлень про несприятливі наслідки прийому високих доз тіаміну, це 50 мг на добу або більше, від їжі або добавок, ФНБ, Національний інститут здоров'я США, навіть не встановив якихось граничних допустимих доз для тіаміну. Є така гіпотеза, що відсутність токсичності може бути пояснена швидким зниженням абсорбції тіаміну при прийомі вище 5 мг. Однак зазначається також, що, незважаючи на відсутність повідомлень про побічні явища, надмірне вживання тіаміну може мати несприятливі наслідки, тому все ж таки потрібно дотримуватись рекомендованих доз споживання. Відомо, що тіамін не взаємодіє з якимись препаратами, але деякі ліки можуть негативно впливати на рівень тіаміну. Наприклад, фуросемід – це петлевий сечогінний засіб, який використовується для лікування набряків, гіпертонічної хвороби, але більше все ж таки як засіб невідкладної допомоги, так як фуросемід є калій незберігаючим сечогінним засобом. Дослідження пов'язали використання фуросеміду і зниження концентрації тіаміну до дефіцитного рівня внаслідок, скоріш за все, втрати тіаміну із сечею.
Чи ефективні добавки тіаміну для запобігання дефіциту у пацієнтів, які приймають петлеві діуретики, все ж таки ще потрібно визначати у клінічних дослідженнях. Але так як зараз фуросемід не використовується хронічно, тобто кожного дня, особливо для людей, а використовуються трохи більш м'якші засоби, то таких явних дефіцитів тіаміну може і не бути в наш час. Також хіміотерапія фторурацилом. Фторурацил або адруцил – це такий хіміотерапевтичний препарат, який використовується зазвичай для лікування, наприклад, колоректального або інших ракових захворювань. Опублікована література включає кілька випадків енцефалопатії бері-бері або Верніке внаслідок лікування цим препаратом, можливо, тому що препарат може посилити метаболізм тіаміну, блокувати утворення тіамін-дифосфату, активної форми тіаміну, і тіамінові добавки можуть деякі змінити ці ефекти дещо, просто споживаючи більше тіаміну у добавках можна трохи нівелювати всі ці прояви. Групи ризику недостатності тіаміну. По-перше, люди з алкогольною залежністю. У високоіндустріалізованих країнах хронічні порушення вживання алкоголю – це найпоширеніша причина дефіциту тіаміну. До 80% людей з хронічним алкоголізмом мають дефіцит тіаміну, оскільки етанол знижує абсорбцію тіаміну у шлунково-кишковому тракті, запаси тіаміну в печінці і фосфорилювання тіаміну. Також люди з алкоголізмом, як правило, мають недостатнє споживання основних поживних речовин, включаючи тіамін. Також це люди зрілого та похилого віку. До 20-30% людей зрілого і похилого віку мають лабораторні показники, які говорять про певну ступінь дефіциту тіаміну. Можливі причини включають низький раціон харчування, поєднання хронічних захворювань, одночасне застосування багаторазових різних ліків і низьке всмоктування тіаміну як природний результат старіння. Третя група ризику – це люди з ВІЛ, а також СНІДом. Люди з ВІЛ-інфекцією мають підвищений ризик дефіциту тіаміну та його наслідки, включаючи бері-бері та синдром Верніке-Корсакова. Так, наприклад, при дослідженні 380 людей зі СНІДом у США виявили, що майже 10% мали енцефалопатію Верніке, а деякі експерти вважають, що дефіцит тіаміну недостатньо діагностований у цій популяції. Зв'язок між дефіцитом тіаміну та ВІЛ-СНІДом пов'язаний, можливо, з недоїданням внаслідок катаболічного стану, який пов'язаний зі СНІДом.
Четверта група – це люди з діабетом. Деякі невеликі дослідження показали, що рівень тіаміну у плазмі крові до 76% нижчий у людей з діабетом першого типу, ніж у здорових добровольців, і 50-75% у людей з діабетом другого типу. Ці нижчі рівні тіаміну можуть бути наслідком збільшення кліренсу тіаміну нирками. Актуальність цих ефектів для клінічного прогнозу чи результатів невідома. І п'ята група – це люди, які перенесли баріатричну операцію. Баріатрична хірургія для схуднення пов'язана з ризиками, включаючи сильний дефіцит тіаміну через мальабсорбцію, тобто зменшуючи шлунок хірургічним шляхом буде порушуватись і травлення, і споживання деяких, і всмоктування деяких вітамінів, поживних речовин і так далі. У огляді літератури 2008 року було виявлено 84 випадки енцефалопатії Верніке після баріатричної хірургії. В першу чергу це операції шунтування шлунка. Близько половини цих пацієнтів зазнали тривалих неврологічних порушень. БАДи, які включають тіамін, майже завжди рекомендуються пацієнтам після баріатричної операції, щоб уникнути наслідків. Які можна зробити висновки? Як і завжди, потрібно в першу чергу мати здоровий раціон харчування, тобто включати різноманітні овочі, фрукти, зерна, принаймні половина цільних зерен, знежирене нежирне молоко, йогурт, сир, олії, багато цільних зерен – це хороше джерело тіаміну, а йогурт також містить тіамін. І включати різноманітні білкові продукти, такі як нежирне м'ясо, птиця, яйця, морепродукти, квасоля, горох, сочевиця, горіхи, насіння, соєві продукти. Також свинина, риба і морепродукти – хороші джерела тіаміну. Яловичина, квасоля та насіння також містять тіамін. Обмежте продукти харчування і напої з доданими цукрами, насичені жири і натрій, тобто сіль. Обмежте алкогольні напої і залишайтесь в межах щоденних потреб у калоріях. Дякую вам за увагу. З вами була МедФлешка. До побачення, телебачення.